Всім привіт! Мене звати Марія, і я рада знову вітати вас на моєму рукодільному каналі. І сьогодні, незважаючи на те, що голос у мене традиційно уже для холодної пори року не сильно то і є, світла в мене також нема, зі зйомкою відео я запізнилася, але все ж таки відео знімається. То з чим я, в принципі, нас з вами і вітаю. І давайте почнемо цей епізод мого рукодільного життя. Цього разу у нас велике повернення сорочки. І як ви можете вже бачити, я відпорола комір повністю, стягнула наново. У мене тут досить багато насправді стягнулося, ось стільки. І почала пришивати його знову. Пришито в мене тут дуже мало, але факт залишається фактом, що я все-таки до цієї сорочки повернулася неочікувано для самої себе. Насправді я сиділа на онлайн-вишивальній зустрічі, і мені треба було щось шити. Найближче буквально була ось ця сорочка, вона лежала в себе окремо в шафі, де вона очікувала просто свого моменту. Я зрозуміла, така, нитки в мене тут, тут. Шафа в мене в цій кімнаті з сорочкою, так. Окей. Я візьму її, тому що щось більш усвідомлене, насправді я не думала, що осилю, тому що все-таки я не вмію одночасно вишивати і трендіти, або уважно слухати. Не виходить в мене це, абсолютно не моя історія, і саме тому я вибрала саме цю сорочку, якраз я за цю всю зустріч випорола комір з обох сторін, що досить таки непогано. Після зустрічі я вже стягнула трошечки, знову потім ще поміряла сорочку, і тепер уже милюсь це все потроху зшивати. Наскільки довго в мене займе зшивання, я поняття не маю, але сам факт, що сорочку я з загашника витягла. І тепер вона не буде там бовтатися мертвим грузом, і відповідно, знаєте, я так можу мати дуже-дуже слабку надію, що може хоч це Різдво я зустріну власноруч зробленій сорочці. Якщо не виявиться, що я її запорола повністю, завжди залишається ймовірність того, що я щось запорю. Бо куди ж без цього? Вона точно, якщо ви пам'ятаєте, вона буде закоротка. І це проблема, насправді. Хоча, насправді, не така сильна, тому що я люблю штани з високою посадкою, і, відповідно, вона буде заправлятися в них. Тож, Мало того, я навряд чи буду цю сорочку носити без жилета. Жилетів у мене декілька, тож різноманіття достатньо буде. Тобто, в будь-якому випадку, деякі її огріхи, я думаю, буде не видно. Тож це все досить таки непогано. Будемо сподіватися на краще, що ця сорочка не буде мені, не знаю, як візеруночок, котрий я в рамочку повішу. Тому що на крайняк я саме такий варіант для неї і готую. Якщо все буде зовсім погано, то ось ці уставочки просто підуть як візеруночок в рамочку. Тому що, а чо ні? Всі ми зразки відшиваємо, а що з ними далі робити? Хай собі валяються десь в столі? Ну ні, дякую. І тепер я вам можу показати свій фініш. І це лісовик. Я нарешті його закінчила. Гляньте просто на цю бусіньку. Повністю готовий, закінчений, шикарнючий пан лісовик. Що прикольного в цьому процесі? Я думала, що, а може, ну його ось ці ось одиночні хрестики вишивати ось тут. Але врешті-решт така, ні, ну да вишиваю, хай буде. Хай буде. Воно так буде гарніше, воно так буде цікавіше. Також ось тут в куточках, якщо ви бачите, то є такі сірі трикутнички. Точніше, отут сірий трикутничок, а отут зелений, тому що отут я переплутала два кольори і вирішила, що я назад виправляти нічого не буду. На екрані вам тканина на порядок світліша, ніж вона є вживу. Вживу вона більш коричнева, більш насичена, і мені це насправді подобається. Вона і близько не доходить до того, щоб злитися з якимось з елементів, але і при цьому і світлі елементи, такі як ось цей хрестик, ось ці одиночки, зірочки і так далі, їх добре видно. І це кайфово. Це вже процес попраний, відпрасований, і найближчим часом він відправиться в мій рулон, котрий тубус. Поки що я не знаю, чи хочу я взагалі хоч щось оформлювати. В принципі, можна було б, але з іншого боку, мені трошечки впадло. От чесно, тупо впадло. А ще знайти таку рамку, як я хочу під цю всю історію, це проблема. На жаль, це все-таки проблема, але сподіваюсь, що все-таки можливо, це не буде настільки великою проблемою.
В принципі, я сьогодні була в Юскі, і там є чорні такі рамочки. Звичайні під А5. І вони, в принципі, непогані. Бо, вибачте, пробачте, від рамочок в епіцентрі мені віє похоронними рамочками. От в котрих фоточку ставлять зазвичай на поминках. Інших асоціацій у мене з ними нема. Да, там бувають симпатичні, але якщо ми говоримо про темні якісь однотонні рамки, то в мене єдина асоціація з рамками з епіцентру — це така. І так як у нас лісовик був у грі, то щось же мало бути почато на заміну цьому лісовику. І у нас замість одного монстрика буде інший. І це, ну, я його вже прозвала для себе граф Котякула, але це схема від Witchy Stitcher Вампур. Типу, вампір і пур. Два рази. Дуже мила штука. Як бачите, тут поки що небагато, тут під 10 тисяч хрестиків. Насправді 9 з гаком, але я точно не пам'ятаю, скільки конкретно. Як ви можете побачити, тут я використовую все ту саму 18-ту чорну аїду від Цвейгард і ниточки Дімсі. Досить просто, і почала я це все з центру, без розмітки. На чорній канві щось у мене з розміткою поки що не дружиться. Хоча, насправді, я б з задоволенням це все б розмітила, але щось я не знайшла таку мононитку, щоб гарно лягала на саме 18-й канві. На 16-й, ну, є в мене в загашнику, в принципі, але на 16-й я не вишиваю. На чорній, що не менш 16-й аїді я не вишиваю. Можливо, це тільки тимчасово, і пізніше я поміняю свою думку, але хто його знає. На цьому, шановному, я ще не зробила і тисячі хрестиків, але посиділа за ним уже два вечори. Як ви пам'ятаєте, я тут лінива дубця, вишиваю повільно, в задоволення, як виходить. Ну і ще один прикол, що він часто вишивається ще й без світла. Відповідно, під вельми обмеженим штучним освітленням, скажімо так. Не будемо тикати пальцем, а ні, будемо тикати пальцем. Грьобаний запорєбрік. Тільки завдяки ним оце такі умови і є. А так би жили нормально. Ось. Як ви можете помітити, я його мордочку почала. Тут мордочка, ось тут у нього комірець, тут брошечка. Ось це з рота у нього чиясь кров'яка тече. Коротше, просто мі-мі-мі панкотякуло.
Дуже кайфова схема, вона була... Я її брала ще, по-моєму, в червні, коли вона була ексклюзивом для Патреону. Але зараз вона вже не тільки для Патреону, а її можна купити і на Etsy, і на сайті у Witchy Stitcher. Походу, я знайшла свого улюбленого іноземного дизайнера. От люблю їхні дизайни, їхні всі ці схеми кайфові. У мене, як ви пам'ятаєте, є від них вершник без голови, він же сонна лощина. Тільки но я вам показувала лісовичка. І тепер у нас новий процес від цього автора, і це граф Котякула. І я не буду його вампуром називати. Воно прикольно, але, скажімо так, гра слів все-таки більш англійською є. Тож граф Котякула, в моєму розумінні, він буде саме графом Котякулою. В будь-якому випадку я дуже рада, що я його почала. Він кайфовий і, незважаючи на проблеми зі світлом, все одно я його буду потрошечки вишивати. Не сказати, що дуже активно, в основному в грі все-таки, але буду, тому що процес мені просто неймовірно подобається. Він дуже гарний, дуже красивий. Подивіться на ці переходи. Просто подивіться, як тут зроблені переходи. І тут немає блендів. Просто кайф. Обожнюю. Дуже гарно, дуже красиво і відчуваю, це одною з улюблених моїх готових робіт буде. Ось. Що з мене взяти? Я люблю всяких монстриків і так далі, всю цю хеллоуінську тематику. Ну люблю. Ну, що поробиш? Люблю, люблю, люблю. Просто прелість. І останній процес на сьогодні це в нас семплер від Modern Folk Embroidery. Він мені випав в грі. Я майже закінчила норму в цій грі. Ну, щонайменш на найближчий час саме в цьому процесі. На найближчий тиждень. Ну, як найближчий тиждень? Тут до кінця тижня залишилось, кіт наплакав. Але нічого страшного, нічого. Що тут додалося? Зараз я так скриплю мізками, що, напевно, ви цієї шестерні і чуєте. Тому що я намагаюся згадати, що я тут конкретно нашила. Тому що, як завжди, я ні чорта не пам'ятаю. Так от, додала ось тут темно-зеленим і ось тут темно-зеленим. Також всередині. І ось ці дві. Що це?
Листячко, напевно. Коротше, ці дві трапеції. Давайте просто підемо по геометрії. Також трохи пішла по контурах ось цих темно-зелених і ось заповненню усі рамочки, не рамочки, не знаю, як її обізвати, але якось так. Насправді прикол в тому, що мені дуже впадло було в певний момент брати світло-зелений колір, тому що мені для цього треба було б підготувати новий моток. У мене якраз попередній закінчувався, там одна-дві нитки залишалася, а темно-зеленого у мене було ще досить таки непогано. Ну, я його щонайменш могла використовувати і не думати постійно, що от-от і мені доведеться розматувати новий моток, його нарізати і його вішати на органайзер. Якось так. І мені так було в ліньки, йой! І я давно не пам'ятаю, щоб мені щось було настільки впадло. Це не складно. Єдина проблема в розмотуванні мотків – це з ними намагається гратись кицька, поки я їх розмотую. Тому що я спочатку ділю навпіл моток, ріжу, потім ще раз навпіл, ще раз ріжу, і ще раз навпіл, і ще раз ріжу. Просто що капець. Думаю, більшість із вас якось плюс-мінус так само і розрізає собі мотки, коли потрібно розрізати буквально цілий моток. Все-таки бувають ситуації, коли вам потрібно цілий моток. Або коли ви вишиваєте монохроми, чи ось такі штуки, чи коли ви, наприклад, не знаю, у вас просто багато одного кольору в якомусь процесі, як у мене білого і чорного в двох китайських мужиках. Коли-небудь я, можливо, припиню вигадувати нікнейми для своїх робіт і буду називати їх так, як їх назвали автори схем, але ні. Не сьогодні, як мінімум. Мені впадло. Я пам'ятаю, що то квітуча сакура, я пам'ятаю, що то схема Катрусі, але то все одно два китайських мужика. Хоч ви мене прибити, і все одно то граф Котякула, а не вампур. Мила назва, але для моїх мізків чомусь це занадто складно. Граф Котякула мені таким складним чомусь не здається. Що ж, на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось. І побачимось у наступному відео.